Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття. Діти, сьогодні у нас в гостях хвостата гостя з далекого південного континенту Африки. Ви впізнали її? Хто це? Правильно, це мавпочка. Привітайтеся з нею. Добрий день, мавпочко. Діти, мавпочка розповіла мені, що вона приїхала до нас в Україну, щоб познайомитися з нами та дізнатися, якою у нас буває зима. Адже в далекій Африці зими не буває ніколи, там цілий рік спекотно. Мавпочка живе в тропічному лісі. Погляньте на картинку і скажіть, яких тварин півдня ви знаєте? Так, це слон, крокодил, бегемот, зебра, жираф, лев. У тропічному лісі росте чимало смачних фруктів. Що це за фрукти? Назвіть їх. Так, це апельсин, банан, лимон. Молодці. Діти, пограємо в гру «Тварини і рослини Африки». Розглянемо картинки із зображенням тварин та фруктів та доберемо до них слова ознаки. Слон який? Величезний, сірий, вухатий, товстоногий, сильний. Бегемот який? Товстий, неповороткий, сірий. Крокодил який? Зелений, зубастий, довгий, хвостатий, хижий. Банан який? Жовтий, довгий, солодкий. Лимон який? Кислий, овальний, жовтий, духмяний. Апельсин який? Помаранчевий, великий, круглий, солодкий. Молодці! Мавпочка дуже рада, що ви багато знаєте про її рідний край. Та вона хоче більше дізнатися про наш ліс. Пограємо в гру «Кого не зустрінеш в зимовому лісі». Я буду від імені мавпочки ставити запитання, а ви відповідати на них. Чи можна зустріти в зимовому лісі ведмедя? Ні, тому що ведмеді взимку що? Сплять. Чи можна зустріти в зимовому лісі корову? Ні. А чому? Тому що корова – це свійська тварина, а не дика. Вона в лісі не живе.
Чи можна зустріти в зимовому лісі метелика? Ні, тому що метелики і всі інші комахи ховаються від холоду. А яких же тварин можна побачити в зимовому лісі? Так, зайчика, білочку, лисичку, вовка, оленя, лося, дикого кабана. А які пташки залишаються в лісі взимку? Так, дятел, синичка, снігур, сорока, ворона. Молодці, дітки! Мавпочці дуже сподобалося з вами грати та про наш край дізнаватись. Порадуємо ще нашу гостю та намалюємо для неї її улюблені екзотичні фрукти. Для роботи нам потрібно різнокольорові гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, сухі серветки та аркуш паперу. Спочатку намалюємо тацю, на якій лежатимуть наші екзотичні фрукти. Колір, дітки, виберете такий, який вам подобається. Моя таця буде синього кольору. Проводжу напівокруглу лінію. Дітки, таця – це широка миска, на якій можна зберігати фрукти. Ось так. Така таця в мене вже є. Так. Дітки, тепер будемо малювати наші екзотичні фрукти. Вимиємо щіточку. Так. Спочатку намалюю банан. Для цього я візьму фарбу жовтого кольору. Дітки, банан має продовгувасту форму. Тому знову проводжу напівокруглу лінію та малюю бананчик. Ось так. Такий банан у мене вийшов. Так. Тепер знову вимию щітку та намалюю апельсин. Для цього мені який колір потрібен? Помаранчевий. Апельсин має круглу форму, тому кінчиком пензлика малюю велике коло, бо апельсин великий. Так. Ще додам до нашої таці лимончик. Візьму трішки яскравіший колір жовтий. Так, і намалюю лимон. Дітки, лимон має овальну форму.
Ось так. Ось такий лимон у мене великий вийшов. Гарний. Дітки, тепер зафарбуємо наші фрукти та тацю. Зафарбували фрукти та тацю, додамо дрібних деталей. Для цього нам потрібна фарба коричневого кольору. Наберемо трішки фарби на кінчик пензлика. Додамо коричневого кольору трішки нашому бананчику. Ось так, по краях бананчика. Так, та намалюємо невеличкі хвостики апельсину та лимончику, за які вони тримаються за гілочку. Ось так. Ось такі екзотичні фрукти у мене вийшли. Чекаю на ваші малюночки. Бажаю вам успіху, дітки. До зустрічі!